Привіт! Ми сьогодні в моєму улюбленому третьому пологовому. У нас в гостях Катя. Катя поділиться своїми враженнями, бо в нас була перша зйомка коли?
Перша зйомка у нас була на... А, саме перша це взагалі в день операції.
Да, з татом.
З татом, так, вони фоткались. На другий день, потім на виписку і на хрещення.
І на хрещення чотири зйомки в нас було. І як це було, і навіщо це було?
Як це було? Це було прекрасно, чудово, я дуже е, вдячна. Мені дуже сподобалось. Навіщо? Ну, напевно, я хотіла залишити самі цінні моменти в себе в пам'яті. Я хотіла, щоб воно залишилось в такому форматі, в якому ми зможемо на це завжди подивитись, порадіти.
Ну, а чому не на телефон? Зараз всі знімають на телефон, і цього достатньо. Ви як ото старовіри. Навіщо воно вам потрібно? Всі ці зйомки, фотокниги, що воно таке?
Да, напевно, ера телефонів зараз у всіх, але все-таки ж і якість фотографій, і м, сам процес. У тебе є ціле, скажімо так, ціле маленьке життя.
Ціле маленьке життя. І ось одне з маленьких життів, воно тут, воно тут. Я хочу, щоб ти відкрила, подивилась, як воно виглядає.
Прям можна рвати?
Прям реві, да, прям реві. І що воно таке, навіщо воно потрібно?
Вау! Моя пулечка.
Тобто це те, що ти тримаєш в руці. Це те, що було, але ти можеш це потримати.
Так. І я зможу його завжди дістати і подивитись. Дякую.
І я тобі дякую за довіру.
Думаю, ми ще не раз побачимося.
Я теж так впевнена.
Скоро рік і ще багато-багато свят.